Всім привіт. Мегі, акуратней, тут я. У нас Блек і Мегі. З Блеком я раніше гуляла, а потім почав приходити хлопчик, він забрав собачку одну з домівочки. І він приходив, брав зі своєю разом собачкою Блека спочатку, а потім Мегі. А зараз чогось він не приходить, може, вже десь поїхав. Він був іноземець. Та тепер з ними ніхто не гуляє.
А ми її, до речі, забирали, але вона повернулася.
Ну да, такий. Мегі, чому ти повернулася? Що трапилось? У нас грязько. Парочка сладка. Вони живуть в одному вольєрчику. Дуже дружні. Блекушка, я хочу тебе спереді зняти. Але ти так біжиш. З Мегі можна зняти.
Мегушка.
О, от. Мої красунчики. Отак все. Перемоталися.
Все як положено.
Все як положено. Отак. Блек, а ну, глянь на мене. Блек, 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 Блек. Блекон.
А ну, мам, покажи мене.
О Боже, Леся.